Знаєте, на Близькому Сході зараз дебатуються не стільки удар американський ядерний, тактичний ядерний удар по Фордо, по цьому об'єкту високозахищеному, скільки ймовірність того, що якщо бойові дії затягнуться, Ізраїль може застосувати тактичну ядерну зброю.
А в Ізраїлю є ядерна зброя?
Але він її застосує.
Але її немає, але може застосувати. Ну, от, бо зовсім невідомо, чи вступлять врешті-решт Штати у війну, чи буде взагалі вони брати участь.
Угу.
А кожне затягування, воно дозволяє Ірану відновлювати керованість процесами, дозволяє консолідовувати і залучати союзників, ті, які іранці вступили в війну абсолютно без союзників. Це була унікальна ситуація. Вони настільки проводили незалежну політику, що їхня незалежність виявилася в тому, що їм не було до кого звернутися. І от, а зараз, коли воно затягується, коли можна на цьому грати, з'являється шанс на те, що хтось може йому прийти на допомогу, а їм критично важливо і відновлення ППО, і відновлення частини, ну, теж паливо для твердопаливних ракет. Якісь літаки з Китаю вже летять. І це затягування, воно грає дуже проти інтересів Ізраїлю. Бо весь розрахунок був на дуже сильному першому ударі, який завдасть критичної шкоди і дасть можливість швидко досягнути цілі.
Я перепрошую, вас переб'ю, а про літаки детальніше можна китайські? Бо це щось така інформація, я, чесно кажучи, ніде не чув, не бачив.
Ну, Флайт-радар реєстрував, в принципі, на Близькому Сході обговорюють. Я дивився, переглядав стрічку там тих новин з регіону, що летять. Вони цілком, ймовірно, порожні летять. Не обов'язково вони щось везуть взагалі. Але, бо на місці китайців, коли ця країна невідомо скільки буде існувати, передавати ті ж комплекси ПВО, які вони передали Пакистану, які Пакистан успішно використав, можливо, не найкраще рішення. Да? А з іншого боку, тобто можна просто полякати, що у Ірана з'являється союзник. Але це одразу створює ситуацію, коли інші починають думати, чи не інвестувати нам в підтримку Ірану. Коли можуть подумати, що у Ірана є шанс. Бо після перших днів, особливо до вчора, всі думали, що вже кінець. Однак застосування важких ракет, двохступеневих, відновлення певної керованості. Позавчора нарешті хоч щось збили, дрон ізраїльський збили. Тобто ППО знищено, але щось починає відстрілюватися. Створює враження, що воно все може затягнутися.
Угу.
Іранці – це люди з великим досвідом стоїцизму. От у директора Національного інституту стратегічних досліджень є докторська дисертація про такий ісламський концепт сумут, який можна дуже точно перекласти «стоїмо». От як ми на Майдані кричали «стоїмо». От, вони спроможні оце от «стоїмо» робити. Їх задача пересидіти просто, встояти. І чим довше вони стоять, тим ситуація для Ізраїлю буде гіршою. І в цій ситуації в регіоні не виключають, вважають це малоймовірним, але не виключають того, що Ізраїль, як останній аргумент, використає тактичну ядерну зброю. Бо стосовно Штатів я не дуже компетентний щось <laughs> говорити. Перемовини йшли весь час. Я не знаю тільки, що чи 13 червня на фоні удару в той день були, хоча я думаю, і в той день. Я думаю, що там телефони червоні і в Вашингтоні, і в Тегерані, вони постійно говорять.
Угу.
І нарешті це було так підсвічено офіційно. Іранці це спростували, бо була ж заборона Рахбара пряма, що от в цій ситуації ми виходимо з переговорів.
Угу, так.
Ну і як не переговори вести, коли практично вся переговірна група знищена була 13 червня.
І померли вони не від коронавірусу.
Ні, ну от Шемхані,
Може, зарядженими коронавірусом побиті, пулі були ізраїльські.
Це Трамп так сказав.
да.
Перепрошую.
Ну, шанс на перемовини є. Я думаю, що Ізраїль зробить все можливе для того, щоб їх не допустити.
От якраз це та ключова теза.
Так само, як він зірвав попередню спробу при пізньому Байдені. Я пам'ятаю, дуже добре доводилось це коментувати, 22-й рік. Коли іранці ще не поставили, це весна, літо 22-го, коли через, знову ж таки, Оман пішли ці перемовини, і вони були зірвані як зусиллями самих іранців, так і переважно ізраїльськими спеціальними операціями, яким було невигідно повернення ядерної угоди.
Угу.
От зараз я впевнений, по-перше, що вони до, власне, ядерної угоди і головного каменю спотикання залишати центрифуги чи ні, обов'язково довісять ракетну програму, її згортання.
Угу.
Обов'язково навісять припинення фінансування і підтримки хуситів, Хезбалли, Катаєб Хезбалли, Фатіміюн. Ні, Фатіміюн залишать. От, тобто всіх близькосхідних проксі іранських. І, можливо, навіть додадуть щось про свободу слова.
Як вимогу. Тобто про свободу слова і права людини. Отак от. Для того, щоб зробити ще дошкульнішим підписання і неможливим навіть.
Я ж якраз це слухаю, пане Сергію, і думаю, щось такий набір тез, як то нам опублікували після зустрічі в Стамбулі. Ага. Віддайте те, те, те. Ну, як на цей Іран може піти?
Є концепт в шиїзмі, в шиїтському ісламі героїчного терпіння, є концепт приховування намірів, теж таки в шиїтському ісламі, коли можна бути шиїтом, але говорити, що ти суніт. От, соломка скрізь підстелена, на випадок чого.
Навіть так, да?
А під тим на 95% вони на це не підуть.
Угу.
Ну, от, але є частина істеблішменту, є частина олігархату, є частина, я думаю, навіть в армії, які не просто готові, а хочуть піти. От, вони хочуть вискочити з цієї ситуації. Інша справа, що міняється співвідношення сил, і НКВД, ну, корпус вартових, здобуває більшої фактичної влади, ніж партія, тобто аятоли, мули.
Квітових.
Угу.
От ці дві корпорації, які в гармонійному симбіозі існували, тепер можуть вийти з рівноваги. От, і як буде внутрішньополітична ситуація розвиватися, бо це буде залежати не тільки від того, що скаже Хаменеї, а від того, у кого більше віртуальних чи справжніх батальйонів всередині Ірану. Бо і сам корпус далеко не однорідна сутність, там є дуже різні люди. І серед олігархату є ті, хто дуже підтримує нормалізацію і хоче вискочити з цієї ситуації, і їхні гроші конкретно страждають. І вони бачать, що якщо так буде продовжуватися, той же самий клан Рафсанджані, колишнього президента, при якому Хаменеї прийшов, став верховним лідером, і коли Рафсанджані був президентом, до Хаменеї ніхто не ходив, не питав дозволу. Тому що справжній лідер держави був неформальний Хаменеї, а Рафсанджані. І Рафсанджані сам був з великою ймовірністю знищений за наказом Хаменеї. І там напруга це є внутрішня пам'ять. Тому угода можлива, малоймовірна, і швидше за все буде значно ширшою, ніж та, яку обговорювали. І да, американці, ну зараз чи в Швейцарії через європейців будуть ставити ультиматум.
Єдине, що я не розумію, дайте зберегти обличчя. Не кажіть, що це капітуляція, не пишіть цих дурацьких цих. Їм дуже важливо, навіть опозиційно налаштованим іранцям, а таких абсолютна більшість, для них це національне приниження в будь-якому випадку. А ви робите все для того, щоб не залучити їх підтримку, а плюнути в них додатково, принизити їх додатково. І це комунікаційна стратегія Білого дому, вона якась просто контрпродуктивна.